Вітаю всіх, хто дивиться мій канал. Сьогодні я розкажу, як дуже легко і дуже точно настроїти китайський карбюратор, котрий є клоном Honda G X триста дев'яносто. Він перед вами ось. Е, щоб він справно працював на двигуні, щоб не було перевитрат палива і щоб була відповідна мощність від двиг-, від двигуна отримана. Тому як якщо він буде не розстроєний, то ми будемо мати велику втрату пального, будуть замусоритися свічі, і двигун буде працювати не так, як потрібно. Цей карбюратор, а це у мене, як ви бачите, стоїть він на моторі У Д двадцять п'ять, я отримав із Китаю. Причому отримав, була там така реклама, що це повністю копія Honda G X триста дев'яносто на, вироблена на високому рівні. І, в принципі, так воно і получилось. Я подивився, відкрив все там, нібито дійсно це клон, такий якісний клон. Через, через що я так кажу? Е, тому що у мене є такий же клон, е, теж е, Honda, але не G X триста дев'яносто, зараз не пам'ятаю. От і я його сюди ставив, і він мене працював не дуже гарно. І це вже я поміняв третій карбюратор, верніше четвертий. У мене було П З двадцять сім два, от, було клон Honda два. І ось останній оцей я поставив осінню, зробив такий переходник, бо без нього ніяк. Але я його ще не встиг був тоді відрегулювати. Я сьогодні вам розкажу, як його відрегулювати точно, але показувати не буду по простій причині, що я просто не в змозі е, гарно регулю-, регулювати е, при робочому е, циклі, тому що я не можу ніяк до цих от регулювачних винтиків добратися. От подивіться. Ось він.
Це регулювачний вінчик. Це е, хто називає його якість е, суміші, хто називає кількість суміші. Ну, як би там не було, він один такий. От, оце єдиний регулювачний винт, який дає нам состав смісі. От, і до нього добратися просто неможливо. Можна було б зняти оцей воздушний фільтр, але якщо я зніму воздушний фільтр, то тоді я не зможу відрегулювати гарно карбюратор, тому що буде зовсім інша подача повітря. Більше буде, як я поставлю назад фільтр, буде обмежена подача повітря і буде більш поступати у двигун, буде більш така суміш насичена. Тобто буде богатить двигун. А чим це визвано? Визвано було тим, що я вчора завів цей двигун. Ось така в мене тут схема проста. Це поки тимчасово для того, щоб я бачив, що і як. Я завів цей двигун, і у мене з вихлопної труби пішов такий димок. Цього не повинно було бути. Потім він так, так глухо працює. І коли я перевірив свічі, вони були чорні. Тобто була явні признаки того, що дуже богатить цей карбюратор. І я трошки його, я його вчора відрегулю, відрегулював. І давайте я все-таки приступлю до, розкажу, як це можна зробити. Дуже легко. І не тільки на цьому двигуні. Оце Honda триста дев'яносто і похожі карбюратори регулюються таким чином, як я зараз розкажу. Тому хто має такий карбюратор на скутерах, мотоциклах чи на інших двигунах, може спокійно це зробити в домашніх умовах і буде все працювати відмінно. Перше, що треба зробити перед регулюванням. Потрібно, щоб було все присоединено так, як двигатель повинен бути, е, буде експлуатуватись. Тобто не можна регулювати двигун без е, воздушного фільтра. Це перше. Друге, підсоединено должно бути все без всяких герметично, без всяких підсосів повітря.
Тобто всі ви повинні бути уверені в тому, що у вас всі, всі прокладки герметизуючі, що у вас всі вони на місці. По-друге, завести двигун, прогріть десь декілька хвилин і відрегулювати, да, прогріть декілька хвилин до таких оборотів, котрі е, будуть е, устойчиві. І відрегулювати ось цим вінтиком е, холостий хід. Цей вінтик на состав суміші ніяк не впливає. Він впливає тільки на дросельну заслонку. Тобто він, не знаю, буде видно чи не буде видно, він ось, є такий тут рычажок, він упирається, цей вінтик, в цей рычажок, і дросельна заслонка або прикривається, або відкривається. Якщо ми будемо викручувати його, дросельна заслонка буде закриватись. Якщо ми будемо вкручувати, дросельна заслонка буде відкриватись і будуть е, збільшуватись обороти холостого хода. <clears throat> Тільки холостого хода. Тобто це винт регулювання холостого хода. Значить, цим винтом ми регулюємо, щоб холості обороти були устойчиві, але мінімальні. Мінімально устойчиві обороти. <clears throat> Після цього ми приступаємо до основної регулювання. Основна регулювання заключається ось цим винтиком, который влияє на состав смеси. Оцей винт. Як я був, друзі, здивований, коли я вчора почав регулювати, і він, оцей винт, практично був викручений геть. Я думав, що завод регулює якимсь чином карбюратори на якихось там механізмах. Оказується, нічого подібного. Я ще дивуюсь, як у мене заводився цей мотор при такому положенні цього винта. Чому? Тому що якщо він буде відкритий, чим більше викручений, тим більше суміші буде поступати в камеру згорання. От, і буде тим більше е, багата суміш поступати в камеру згорання. А від цього будуть свічі е, замасляні, от, буде вихлопи і буде двигун працювати не так, як треба. У мене навіть дійшло до того, що один двигун почав троїть, как би. Двигатель почав троїть один циліндр, не двигун, а один циліндр.
м, почав е, працювати з перебоями. Так що ми робимо? Коли ми завели і у нас відрегульований холостий ход, тоді ми беремось регулювати оцей винт. Ми його закручуємо до кінця. Вернее, не так. Закручуємо так, щоб ми побачили, що оберти у нас починають падати, і двигун починає робити, так сказати, на, на грані того, що він хоче зупинитись. Якщо ми далі будемо крутити, двигун заглохне, тому що йому не хватить суміші, паливної суміші. Після того, як ми знайшли оцю точку, коли двигун починає е, робити, працювати вже на понижених обертах, ми потихеньку починаємо відкручувати цей винтик. І знаходимо ту точку, е, коли е, двигун буде е, працювати на самих максимальних обертах. Коли ми знайшли цю, да, причому його відкручувати до тих пір треба, коли він починає максимально працювати на максимальних обертах, і після цього ми ще далі відкручуємо і дивимося, коли ці оберти понижаються. Після цього, як побачили, що понижаються, ми вертаємося назад і знов шукаємо от той, ту точку максимального, максимальну кількість обертів двигуна. Оце і буде е, та, е, то, те положення регулювачного винта, котре нам потрібно. Це і буде суміш, е, оптимальна суміш, яка буде поступати в двигун. Після цього у нас, як правило, двигун буде на, на більших оборотах працювати, тому ми беремось за регулювання холостого хода і дещо понижаємо винтом холостого хода, дещо понижаємо оберти, відкручуючи його. От. І добиваємося, щоб оберти були мінімальні, але устойчиві. Все, на цьому регулювання цього двигуна у нас закінчується.
І ще чому я <clears throat> вирішив регулювати цей винт, тому що, як ви бачите, у мене ось такий імпровізований бензобак. От і я сюди був на днях залив, ну не знаю, десь отак от бензинчику. І подивився, завів цей мотор і подивився, а бензин просто таки е, на очах тає, тобто видаляється. Е, мотор його з'їдає прямо, як кажуть, у нермові-, у неймовірній кількості. Тому також було і по цій причині е, проведена регулювання цього карбюратора. А зараз я заведу мотор, і ви побачите, як працює цей мотор. І так, я долив бензинчику у свій такий імпровізований бензобак. Зараз попробуємо завести. На холодно він працює трохи навіть на низьких обертах. Але, як бачите, рівень бензину майже не падає, то в мене прямо на очах він з'їдав бензин. Але він зараз прогріється і буде на нормальних обертах працювати. Так, а що в нас там з маслом? Ну, тиск масла хороший. Десь два і сім під три. Ну, ось так зовсім легко в домашніх умовах можна відрегулювати цей китайський карбюратор, чи навіть японський. Хто його знає, його як називати правильно, тому що японці винайшли, китайці зробили. От. Тому самі регулюйте. Не, і неважливо, на якій техніці стоїть цей карбюратор, його можна дуже легко відрегулювати. На цьому все. Всім добра, удачі!